Аби пшоно і каша буде. В університеті іноземні студенти вражають своїми кулінарними здібностями. Спробуємо і ми щось смачненьке.
Відкриває інтернаціональне шоу благодійний ярмарок національних страв. Від кожної країни свій кулінарний шедевр. Іноземні студенти пригощають усіх охочих вишуканими стравами. Особливого колориту додають і національні костюми учасників заходу.
Иностранные друзья участвуют в этом проекте, именно друзья из Ирака, и я уже попробовал некоторые из их блюд. Мне очень понравилось это Ирак и, конечно же, попробовал Украину. Как не попробовать свое родное и национальное?
Наступний етап – конкурсна програма, в якій 11 студентів змагаються за лідерство в номінації «Вокал», «Хореографія» та «Гран-прі». Цікаво, що за умовами усі учасники талант-шоу виходять на сцену вперше. Але, схоже, це аж ніяк не позначається на виступах артистів-аматорів. Головну перемогу в конкурсі NEW STARS SSU Іnternational отримав колоритний Хікмат Еттаві із Йорданії. Юнак нещодавно переїхав до Сум із Донецька і продовжує опановувати фах лікаря на медичному факультеті СумДУ.
Мы выбрали здесь учебу, на Сумской область. Просто мне здесь нравится в Сумах и университет. Мне тоже нравится. Я раньше в Донецке там, ну, ситуация там, знаете, наверное, но здесь в Сумах, ну, учебная система вообще нормально, мне так нравится вообще.
І для Хікмата, і для інших студентів цей конкурс не просто банальна розвага або ж черговий культурний захід.
Необходим он, конечно, больше всего, я думаю, не только для иностранных студентов, как в первую очередь для украинских, для того, чтобы мы познакомились с культурой других народов. Мне кажется, это очень важно. Ну, для того, чтобы раскрыть творческий потенциал студентов-иностранцев тоже.
Мне нравится общаться с людьми с разных стран мира, поскольку это развивает меня, развивает мой язык. И многие друзья, так как и с Нигерии, с Африки, так и с Ирака, с Азербайджана присутствуют на этом проекте.
Ну і на завершення талант-шоу сюрприз від кондитерів СумДУ – смачний велетенський торт.